Продовжуємо розповідати про експозицію із назвою «Війни, що змінили світ», присвячену Першій і Другій світовим війнам, що запрацювала у міському музеї. Після урочистого відкриття музейники запросили гостей на екскурсію. Перше слово взяв молодший науковий співробітник Ілля Погребняк. Він деталізував події Першої світової війни, описав, як цей глобальний конфлікт змінив хід історії та вплинув на життя мільйонів людей в усьому світі. Зокрема, акцентував увагу на тому, як війна змінила політичну карту Європи та скільки наших співвітчизників брали участь у воєнному конфлікті. Мобілізували, зокрема, й мешканців сіл сучасної Горішньоплавнівської громади. Дані про загиблих і поранених розміщено на одному з представлених стендів. Тут також можна дізнатися подробиці реалій солдатського життя. Ними ділиться у листі солдат Овчаренко із Келеберди. Виступ Іллі Погребняка був емоційно насиченим і пізнавальним, адже працівник музею докладно розповів про предмети часів Першої світової війни, представлені у вітринах експозиції. Це був лише початок подорожі історією збройних конфліктів ХХ століття. На наступну екскурсію, присвячену зав'язці Другої світової війни, відвідувачів запросила наукова співробітниця музею Альона Кривенко. Вона оповідала не лише про загальновідомі факти, а й відкривала нові, незвідані деталі, що допомогли б краще зрозуміти мотивацію великих держав і людей, які опинилися в епіцентрі страшного збройного протистояння. На одному зі стендів розміщено спогади полтавця Валерія Котляра, який стверджує, що офіційну інформацію про початок кривавої війни керівництво країни повідомило населенню за 8 годин після перетину гітлерівськими військами радянського кордону. Наступного дня біля мобілізаційних пунктів збиралися натовпи добровольців. Альона Кривенко зазначила, після вдалого просування ворога територію нашої країни Гітлер мав намір форсувати Дніпро поблизу Кременчука.
На нашій території бойові дії вели 297-ма стрілецька дивізія під командуванням Афанасьєва Георгія, 300-та стрілецька дивізія під командуванням Кузнєцова Павла, Полтавський полк тракторного училища, який налічував близько 2,5 тисяч чоловік, Кременчуцька дивізія народного ополчення за кількістю близько 4 тисяч чоловік, 38-ма армія Південно-Західного фронту, а також 15-та змішана авіаційна дивізія.
Музейниця презентувала експонати часів Другої світової війни, зокрема гвинтівку Мосіна, якою користувалися солдати радянської армії. Цікавим експонатом є також каганець, виготовлений із артилерійської гільзи. Любителів нумізматики зацікавить монета номіналом 5 копійок, датована 1941 роком. Альона Кривенко підсумувала, 41-й рік був надскладним для нашого регіону, адже станом на 13 жовтня фашистські війська повністю окупували Полтавську область. Фінальну крапку в екскурсії поставила Юлія Джанієва, молодша наукова співробітниця музею. Оповідачка ознайомила присутніх із переломною фазою війни, коли почалося визволення окупованої гітлерівськими військами території. Музейниця розповіла про зброю і речі красноармійців, що використовувалися того часу, і продемонструвала їх у вітринах експозиції, поділилася спогадами наших земляків, свідків подій кривавої війни. Нацисти на своєму шляху знищували усе та усіх, несли смерть і руйнування.
Ворог застосував тактику спаленої землі. Із спогадів солдата Червоної армії Павла Коваленка. Зайшли в село, що вціліло, тільки руїни, попіл і обгорівші колоди. Із 300 будинків вцілів один, інші згоріли. Сидить стара, горює, нічого в неї не залишилося. І ось-ось настане зима. Скрізь трупи, розбиті машини, у багатьох очі виколоті. Та чи люди ці німці, не можу з таким змиритися.
Зі звільненням територій у поштових відділеннях знаходилися листи від остарбайтерів, яких доставляли в Німеччину та України її союзників на примусові роботи.
У нашій вітрині знаходиться один із таких листів Колошного Павла, датований 1 вересня 43-го року і адресований батькам у село Горішні Плавні Кременчуцького району Полтавської області.
Юлія Джанієва представила відвідувачам цікаві артефакти часів війни, кожен із яких розповідає власну історію, наповнену болем, відвагою і надією.
Можете побачити еволюції касок від 1939 року до 1940 року. Різниця в тому, що в 1939 році у касок використовували три заклепки для фіксування підшоломника, і потім укріпили всю цю систему і стало вже 6 заклепок. Також тут знаходиться фотоапарат «Фотокор». Це наймасованіший фотоапарат, який випускали в Радянському Союзі, і ним якраз знімали усі бойові дії. Також у нас знаходяться два військових квитка солдатів із Полтавської області.
Експозиція, присвячена Першій та Другій світовим війнам, є надзвичайно цікавою та пізнавальною. Обов'язково скористайтеся можливістю її відвідати і дізнатися більше про важливі етапи світової історії. Музей знаходиться за адресою проспект Героїв Дніпра, 40 і працює від вівторка до суботи від 9 ранку до 18 години із перервою на обід.